А тепер от якраз...
Ну і наступальне озброєння в тому числі.
Да, я ж про це і кажу, саме важка зброя, саме наступальна. Давайте зупинимось на тому, що ви казали про Ізраїль, саме що якщо Іран буде передавати важке, а саме не важке озброєння, саме ракети балістичні до Росії для атаки на Україну, то тоді Ізраїль може ввімкнутися. От якраз, ви знаєте, я тут записав собі трохи що останніх новин, що Росія вже вкотре перекинула комплекси С-300 із Сирії до України. Це вже не перший раз, це вже багато випадків зафіксовано, і більш ніж 1000 солдатів. І останній випадок буквально днями відбувся. Надалі безупинно продовжує атакувати Україну іранськими дронами. І отут, знаєте, таке питання, невже і надалі Ізраїль буде мовчати? Адже з кожним днем ситуація в Україні все цікавіше, енергетична система обстрілюється ще більше, але ми знаємо, що саме Ізраїль може допомогти своїм ППО Україні. І виникає позиція, якою ж буде позиція Ізраїля, виникає питання, якою ж буде позиція Ізраїлю надалі, і коли ота от невідправна точка буде, оця крапка, коли Ізраїль вже нарешті допоможе.
Будемо сподіватися, що не потрібно буде всю енергетичну систему України зруйнувати. Включився, тому що якраз для того, щоб попередити таку можливість, нам потрібні ті ППО і ПРО установки, які є у Ізраїлі. І, до речі, у Ізраїлі є дуже ефективні системи блокування саме цих безпілотників, і вони нам конче необхідні саме зараз, тому що є ну, дуже багато інформації, ну, того ж Інституту дослідження війни, який говорить про те, що Україна витрачає набагато більше грошей на збиття цих безпілотників, чим ці безпілотники вартують, самі коштують. Ну і слухайте, і інші ракети, які запускаються на території України, тим паче там є такий комплексний підхід у росіян, ми бачимо, що вони одночасно запускають і безпілотники, і ракети з різних систем ППО. Ну, а зрештою, системи ПРО поки що немає, вона тільки почала з'являтися в Україні, ну і ми не справлялися. І саме таким чином вони добиваються свого результату, вони потрапляють в наші енергетичні об'єкти. Ну, будемо сподіватися, що Ізраїль все ж таки не буде дочікуватися, поки у нас все повністю зруйнують, все ж таки зможе допомогти тим ефективним системам. Ми розуміємо, що Іран також знаходиться в певній, вибачте, Ізраїль знаходиться в певній ізоляції, ну саме географічній ізоляції, далеко від такого західного і цивілізованого світу. І тому Ізраїлю конче необхідні ці системи для них самих. І передати якісь системи, це можливо означає оголити свою землю, свою можливості для оборони саме Ізраїлю і ізраїльського неба. Ну і ми розуміємо, що ізраїльське лобі і в Сполучених Штатах Америки, і загалом в світі, воно достатньо серйозне.
Я думаю, що нам потрібно працювати з цим ізраїльським лобі на декількох континентах для того, щоб вони могли переконувати уряд Ізраїля, офіційний уряд Ізраїля приймати відповідне рішення.